Дана спеціальність готує техніків-технологів для професійної діяльності в виробничо-технічній, проєктно-конструкторській та організаційно-управлінських сферах суднобудівної промисловості. Молодший спеціаліст повинен вміти забезпечувати підготовку суднобудівного виробництва, розроблювати технологічні процеси, їх автоматизацію та механізацію, конструювати вироби середньої складності, брати участь у розробці методик, програм та іншої документації, дослідженні конструкторських робіт, проводити контроль якості продукції, впроваджувати і контролювати дотримання вимог безпеки та охорони праці. Технік-технолог може працювати конструктором, майстром виробничої дільниці, технологом цеху, контролером відділу технічного контролю.